Щодня робіть по 10 хвилин тренувальних дзвінків в парах. Проводьте тестовий дзвінок з керівником. Я називаю це найстрашніший дзвінок в житті продажника. Раз на тиждень проводьте гру «Жорсткий клієнт», коли ви, як керівник, граєте складного клієнта. Для того, щоб менеджер розумів, він вміє вас переварювати, значить переварить і клієнта, встановить з ним контакт. Раз на місяць робіть розбір найкращих угод. Як менеджер закрив клієнта, як менеджер завів клієнта активно у воронку. Наприклад, в одній компанії, з якою ми працювали, після 3 тижнів тренувань конверсія з холодного дзвінка у призначену зустріч зросла з 6% до 18%. Я вважаю, що це кайфовий, крутий результат, який приносить бізнесу гроші. Інструменти активного пошуку клієнтів. Друзі, холодні дзвінки – це класика, але не єдиний метод. Що ви можете використовувати? Перше. Партнерську лідогенерацію. Знайдіть компанії, які продають вашим клієнтам, але не є конкурентами.